Всім привіт! От. Я сняв відео, показав подвір'я, хату показав знутрі. От. От з надвора це буде два маленьких відео. От. От отак от. Отакий тут вид з надвору. Одні ворота, другі. От отак. Тут, виходить, ми воду ходили, чисто брали. От, через дорогу. От, там, де всі люди беруть, там источники хороші. Тут теж є вода в криниці. От. Через дорогу тут вокзал. От, желізна дорога, як поїзда ходять. От. Тут магазин. Отам. Через хату. От, хата продається, як я казав. Все, зараз я йду. Покажу вам з надвору хату. Внутрі я вже показав, відео маленьке сняв. От. От отак, отак. Тут далі. Тут яблука бабушка сушить. Все. Зараз вже будемо збиратися їхати додому. От. От. Такий отут вид з надвору. От. От отак. Тут уже я сказав, показав. Внутрі. Дивися. Не закривається. Оп. Все. Так, тут вікна з надвору показую. От, така от хата. Тут далі я йду. Получається три частини. Одне відео перше буде, друге і третє, четверте маленькі два. От. Тут погріб. От, тут як хата виглядить. Погріб, тут сарай. Там дрова, ящики таке. Вот. І далі тут сад. Вот. Вот отак от. Вот. Зелень яка. Ходив в ліс. Равликів знайшов, позбирав. От. От отак. Жолудів позбирав. Походив по природі, подивився. От.
От отак от. Бо тут інтернету немає, от зараз я сидів. Інтернету немає. А я говорив, виходить, в другому відео, це як я виходив з лісу на город. Я показував бабушкин город, що я говорив, що в лісі появився інтернет. Да, і я оце ходив був, а того, що навпроти железної дороги, навпроти вокзалу, а в вокзалі там ловить інтернет. Вот. Я даже знайшов на краю подвір'я, де ворота, з лівої сторони в углу, там теж ловив інтернет мобільний. Вот. Хорошо ловив, я теж дивився. Вот. А так то нет. Вот. Ну, отак от. Дерев багато, сад тут такий. Вот. Вот. Дерево яке. Це вже все, останнє відео з Вінниці. От, мого відпочинку. Ну, як поїздки. Поїздки. Вот. От отак от. Це Снежка яблуня. Літні яблука вчора обірвали. Слава победителя теж обірвали. Це Снежка, вона пізно рветься. Вот. Все. Там дедушка стоїть. Фасолі бур'яни. Вот, обривав. Вот там дерева дальше. О. Ну, вот так от сад вам показав. Все. Вот. Хату знаружи показав. Вот. Розказав. Номер телефону на воротях написаний, там було видно, я засняв. Вот. Вот так от номер. Це у моєї бабушки, виходить. От отак от. Тут пластикові вікна, тут дерев'яні. От, градусник, даже я не дивився, скільки він робочий чи ні. Не знаю даже. 25 градусів чи що. Ох, не знаю, робочий він чи ні. О, тут за хатою. Ну, тут таке. От. Два вікна. От. І от так. Хата стягнута. Не знаю, чи всіх сторонів, чи ні. Ну, отут стягнута. Погріб, сад.
Все, буду відео заканчувати. От. Показав вам. Тепер в маленькому відео, виходить, буде, де изнутри хата. Вот. Тут снаружи показав вам подвір'я. От, бо я так і думав, що частями буду показувати. От, криничка. Бабушка красила гарно. От. Вишня. І от отак от. Тут таке дерево високе. От. Тут височезне яке напроти стовба. От. Отак. От. Все, показав. Сейчас вам покажу опять. Вот. Напротив от баби Любиної хати. Є. Все, таке от було відео. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І всім пока-пока.